Здорово, олди! Ви, мабуть, десь чули, що колись давно світом ширилася страшна хвороба під назвою чума. Тоді вона знищила майже все населення Європи. Середньовічні лікарі не мали достатньо знань, тому частіше всього лікування було безглузде і неефективне. Згодом епідемія все ж припинилася, але сама хвороба не зникла, а лише, так би мовити, причаїлася. У майбутньому було ще кілька масових спалахів, котрі теж знищили велику кількість людей. Світ у Fallout теж став жертвою епідемії чуми, причому не одної, а декількох. Роботи, машини на атомній тязі та інші високі технології не врятували світ від підступної хвороби. Чума стала причиною винайдення всім відомого віруса рукотворної еволюції, про який ми ще поговоримо пізніше. Чума у реальності Fallout була надзвичайно страшною та вбивчою. Люди помирали в страшних муках. Якщо вас не лякають такі теми, тоді підписуйтеся, ставте вподобайку і давайте поговоримо про ту саму чуму. І ні, ми не будемо говорити про ваших колишніх, ми будемо говорити про захворювання. Ну, хвороба така є, чума. Нова чума – це інфекційна хвороба, що легко передається навіть при мінімальному фізичному контакті між людьми. Вперше випадки зараження були зафіксовані у 2050-х роках у Сполучених Штатах Америки. Епідемія стала рушійною силою проекту Panem Unity Virion, він же вірус рукотворної еволюції. Нова чума 21 століття була надзвичайно небезпечною інфекцією. Зараження відбувалося швидко і непомітно. Спеціалізовані служби почали з базових заходів – ізоляція хворих та місць, де їх було виявлено. Деякий час навіть вдавалося стримувати чуму, але згодом ситуація стала критичною. У людей, що захворіли, спостерігалися дуже страшні симптоми – набряки по всьому тілу та головного мозку, пронизливий біль, а на останніх стадіях відкривалися навіть зовнішні кровотечі. Нова чума настільки швидко поширилася, що в 2053 році було введено суворий карантин національного рівня. У 2055 році почали розробляти ліки від чуми, заснувавши дослідницьку установу Вестек. Уряд вирішив не втрачати можливості та скористатися моментом загальної істерії в Америці. Було заборонено проводити будь-які масові зібрання. В появі вірусу навіть звинуватили триклятих комуністів, що тільки підігріло антикомуністичні настрої в суспільстві. Громадянам радили повідомляти про будь-яку підозрілу активність, яка могла зашкодити Америці. Деякі люди навіть стверджували, що симптомами чуми можуть бути соціалістичні думки, тому громадянам радили лишатися вдома, читати книжки та уникати людних місць. Також всім радили звертатися до Центру боротьби з хворобами, якщо були помічені хоч найменші симптоми. Компанія West Tek мала величезну підтримку від уряду, проте це так і не допомогло, дієві ліки не були винайдені.
Замість цього винайшли вірус рукотворної еволюції, про який ми поговоримо в окремому відео. У 2071 році управління West Tech Research Facility стало частиною військової програми по дослідженню біологічної зброї та методів боротьби з нею. Незважаючи на те, що нова чума була дуже заразною інфекційною хворобою, у повоєнному світі ця загроза зникла. Чому так сталося, невідомо, але факт залишається фактом. Люди у всесвіті Fallout більше не хворіють новою чумою. Більше про захворювання та як його все ж вдалося перемогти, ми повинні були дізнатися у грі Ван Бюрен, котра була скасована. Тому вся інформація з Ван Бюрен щодо цієї нової чуми не є каноном. Післявоєнний світ пустки не став більш безпечним. Рейдери, бандити, канібали і, звісно ж, нові страшні захворювання. Одна з таких хвороб – випалена чума, мутагенна інфекція, яка спустошила землі Аппалачії між 2085 і 2103 роком. Майже все людське населення було знищено, врятуватися вдалося лише щасливим мешканцям 76-го сховища. Саме завдяки зусиллям мешканців сховища 76 щеплення від чуми було розповсюджено серед багатьох жителів Аппалачії. Таким чином вдалося зупинити стрімке розповсюдження випаленої чуми. Повністю викорінити страшне захворювання не вдалося, тому що на 2105 рік в Аппалачії все ще зустрічаються хворі, так звані горілі або опалені. Все почалося зі звичайного кажана, і ні, його ніхто не їв. А якщо бути точнішим, мутованого кажана, який мешкав на території Аппалачії. Анкла обрав цей вид для своїх секретних дослідів, що проводили глибоко під Журавлиним озером. Тривалі експерименти не дали очікуваних результатів, тому були припинені. Кажанів, котрих піддавали біохімічному впливу, вирішили відпустити в дику природу, оскільки, за думкою вчених, ті не становили будь-якої загрози. Але вчені помилялися. Після повторного опромінення та хімічного впливу кажани стали розповсюджувати нову чуму. Все відбулося абсолютно випадково, коли мутовані тварини деякий час пожили у дикій природі. Будь-які біологічні зразки цих кажанів тепер стали джерелом зараження, навіть мікроскопічні шматочки шкіри з крил, які опадали по всій Аппалачії. Ці мікроскопічні шматочки шкіри і стали головним джерелом інфікування живих істот у Аппалачії. Незалежно від того, чи була це людина, тварина чи мутант, випалена чума могла заразити майже кожну живу істоту, що піддавалася дії вірусу. Також нова хвороба передається повітряно-крапельним шляхом.
Після зараження у тілі жертви починаються деякі характерні фізичні зміни. Наприклад, шкіра жертви починає темнішати, а також має запах попелу. Згодом по всьому інфікованому тілу починають утворюватися сильні виразки вогнища, які ніби тліють. На наступній стадії шкіра жертви розтріскується, оголюючи її червонувато-рожеву плоть. Потім з тіла починають ніби проростати кристали ультрациту. Це вкрай радіоактивний мінерал зеленого кольору. На стадії появи кристалів хвороба повністю поглинає жертву. Інфіковані втрачають волосся на тілі. Також вони втрачають зір, адже чума провокує розвиток катаракти. На фоні екстремальної трансформації тіла також відбувається сильна деградація розумових здібностей, особливо якщо мова йде про людей. Заражені, мов ті бджоли, об'єднуються в вулик, їх розум ніби стає єдиним цілим, тобто колективним. Горілі чи обпалені вороже ставляться до всього живого, що не заражено вірусом чуми. У випадку з інфікованими людьми асиміляція свідомості вуликом не є абсолютною, оскільки інфіковані люди можуть демонструвати деяке усвідомлення того, у якому стані вони перебувають. Проте фізично вони майже не здатні йти проти волі вулика та королеви вулика. Часто опалених можна зустріти, коли ті бездумно блукають. Істота буде в такому стані до моменту, поки не отримає наказу від королеви, що знаходиться в вулику. Кожен опалений являється переносником хвороби, і вони активно розповсюджують випалену чуму до останнього. А остання стадія – це коли тіло жертви перетворюється на попіл. Згодом цей попіл починає кам'яніти. Якщо до них підійти впритул, вони вибухнуть та почнуть випромінювати потужний радіаційний фон. Більшість жертв випаленої чуми – це люди. Варто зауважити, що інфіковані можуть користуватися різною зброєю, в тому числі і вогнепальною. Через деякий час різні фракції Аппалачії прийшли висновку, що треба починати боротися з розповсюдженням хвороби. Були запропоновані різні контрзаходи щодо знищення, стримування та лікування захворювання. Однак виникло багато протиріч і навіть ворожнечі у питанні ефективної боротьби з випаленою чумою. Деякі вирішили, що загроза взагалі перебільшена і не варта такої уваги. Була розпочата деяка організована дослідницька робота, яку налагодила організація респонденти або ж відповідачі. Їх діяльність так і не привела до перемоги над хворобою, тому на території Аппалачії можна зустріти багато покинутих пунктів допомоги з логотипом респондентів. Зрештою, через бездіяльність більшості могутні фракції одна за одною стали занепадати та зникати. В якийсь момент Аппалачія майже повністю вимерла.
Хто не помер і не був інфікованим, ті просто втекли в інші регіони після воєнної Америки. Там було не набагато безпечніше, але хоча б не було вірусу випаленої чуми. Деяке відродження почалося у 2103 році, коли мешканці сховища 76 почали вакцинацію мешканців Аппалачії. Рятувальники в аеропорту Моргантауна вперше отримали повідомлення про загрозу обпалених від Братства Сталі та змогли швидко розробити ряд засобів протидії чумі, формування спеціальних загонів та відкриття спеціальних ультрацитових боєприпасів дозволило респондерам утримувати рівень захворюваності на доволі низькому рівні. Найважливішим досягненням у вивченні випаленої чуми фракцією відповідачів було створення ранніх прототипів вакцини. Дослідження очолювала Клер Хадсон, але їй так і не вдалося створити дієве щеплення від чуми. Частина респондерів, котрим вдалося врятуватися, просто покинули землі Аппалачії в пошуках кращої долі. Вільні штати теж дуже постраждали від випаленої чуми, тому почали самотужки розробляти власні контрміри щодо хвороби. На початках епідемії в 2086 році вони винайшли систему, що відслідковує появу мутованих кажанів, що переносять захворювання на тій чи іншій території. Також всюди розкладалася приманка, щоб хворі тварини трималися подалі від людей. У 2102 році сховище 76 нарешті відкривається, через 25 років після того, як головний шлюз був герметично запечатаний. Наявність вчених та обладнання у прихистку 76 дозволило в короткі терміни створити вакцину від випаленої чуми. Всього через рік, у 2103 році, починається вакцинація всіх охочих. Звістка про це швидко шириться Америкою, люди починають повертатися до Аппалачії. Також багато приходить нових поселенців. Поширенню інформації про вакцину також сприяли торгові каравани, які стали дуже поширеними на пустці. Братство Сталі теж вирішили вирушити в Аппалачію та заснувати нову базу. Вони не відмовилися від вакцинації. Переломним моментом у боротьбі з обпаленими стала перемога королеви звірів або ж королеви вулика. Тепер випалена чума вже не загрожує регіону. Людей прибуває все більше. Життя починає налагоджуватися. Троглодитська дегенераційна зараза, або скорочено TDC – трансформаційна та дегенеративна хвороба, яка мучила жителів Пітсбурга протягом століть після Великої війни. З прогресуванням захворювання екстремальні симптоми призводили до перетворення людини на незрозумілу істоту під назвою Трог. Це чудовисько вже мало чим нагадувало звичайну людину, а ще воно було доволі небезпечним. Хворобу досліджувала доктор Сандра Кунданіка.
I wasn't expecting Ashford to let you into the lab.
За її словами, захворювання виникло через концентроване радіаційне випромінювання та токсини промислового походження.
I'm Sandra. You know my husband. He's already made you an offer to join us, right? So you're here to see our little miracle, aren't you?
Адже місто Пітсбург мало дуже багато підприємств, що активно забруднювали навколишнє середовище ще до Великої війни.
This is my daughter Marie. She can be a handful, but my little angel is going to save the city.
При контакті з хворим Ця зараза, на щастя, не передається. За словами доктора Кунданіки, у всіх людей, які починають жити у найбільш забруднених районах, вже через кілька тижнів з'являються перші симптоми. Мова йде про помітні ураження шкіри, які схожі на хімічні опіки. Ці симптоми є оборотними, тобто вони зникають, якщо людина покидає забруднене місце. Токсини та радіоактивне випромінювання також впливає на мозок, тому заражені люди стають більш схожими на диких тварин. Спостереження показали, що приблизно 20% дорослих, які зазнали впливу TDC, втрачають розумові та моторні навички протягом кількох років. Спочатку стаючи дикими людьми, а потім із продовженням впливу, зрештою вироджуючись у диких мутантів, які називаються трогами. Задокументовано, що ніхто не одужав від повного виродження. Ходять чутки, що троги зберігають деякі спогади та впізнають навіть обличчя близьких. У той час, як дорослі мають невеликий шанс відчути повне виродження, діти, народжені в забруднених районах та уражені TDC, мають майже 100% рівень виродження, перетворюючись на здичавілих протягом тижнів після народження. Доктор Кунданіка довго шукала ліки, адже все більше жителів Пітсбурга перетворювалися на монстрів. Проте всі дослідження раніше чи пізніше заходили в глухий кут. Допомога прийшла випадково, звідки не очікували. Донька доктора Кунданіки та Імшаеля Ашура народилася з природним адаптивним імунітетом до триглодитної дегенерації.
Trust you, and I wasn't disappointed. Burner's been stopped. The workers are returning to their rightful place.
Розробка вакцини зрушила з мертвої точки. Було зроблено перші прототипи ліків.
Pitt has a bright future ahead of it.
До фінального варіанту вакцини ще далеко, адже Марія ще була немовлям, тому всі досліди треба було проводити обережно, щоб не нашкодити дитині і єдиній надії Пітсбурга.
So do you. Right now, nothing. Till we can reproduce a treatment from Marie.
Це були найбільш страшні та руйнівні хвороби епідемії, котрі звалилися на голову людей зі світу Fallout.
I can keep working. Otherwise, the city falls apart.
Також це єдині задокументовані захворювання, можливо, їх було набагато більше.
But once we do have a cure, things will be different.
Також присутні більш буденні та менш небезпечні напасті, наприклад, дизентерія, кісткові та радіаційні хробаки, лихоманка, паразити, різні інфекції та інше. Проте боротися з ними легко, достатньо випити протермінованих довоєнних антибіотиків і все ніби рукою зняло. Не вірите? Спробуйте самі. Я знову дуже зайнятий і взагалі в мене немає часу, тому нічого під відео не пишіть. Читати не буду. На цьому дякую за увагу та до нових зустрічей.
Will survive on old packaged standby.
Ледь не забув, донатьте на Збройні Сили України та слава Україні!
Radiation poisoning may have enlarged your favorite meals. This means more healthful nutrition for you. Take caution not to bite off more than you can chew. Endurance can also provide new options for food, some of which can be an acquired taste. Gone are the days of exercising for fun.